Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року другого штампу з крупним гуртом. Ось так виглядає гурт, більш крупніший. Монета виготовлялася з алюмінієвої бронзи на аверсі. Бачимо, по центру зображено тризуб, знизу дата, зверху напис Україна та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Реверс монет має напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ціна рядової монети з крупним гуртом дев'яносто другого року на сьогоднішній день розпочинається від десяти-п'ятнадцяти доларів за одну монетку. Монети, які виготовлені не з алюмінієвої бронзи, з будь-якого іншого металу, мають ціну від двохсот до двохсот п'ятдесяти доларів за одну монетку. Якщо попаде монетка з більш крупнішими ягодами, як ось на цій монеті, ціна на таку монетку розпочинається від двадцяти-тридцяти доларів за один екземпляр. Є також різні браки та повороти. Самими цінними є брак аверс, аверс, реверс, реверс, монета з обох сторін однакова. Якщо аверс, аверс, це будуть три зуби, реверс, реверс, напис по десять копійок. Ціна на них договірна і розпочинається приблизно від трьохсот-чотирьохсот доларів за одну монетку. І найдорожчим йде поворот у сто вісімдесят градусів. Ціна на нього договірна, но розпочинається від п'ятсот доларів за один екземпляр. Особливо з крупним гуртом. Монетка буде виглядати як американські монети, перевернутою. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.